Зараз з нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт, полковник. Пане Петре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, пане Петре, стосовно російського наступу, поновлення цього весняного наступу, які ознаки підготовки ви бачите з боку окупантів? Як швидко вони можуть зібрати ресурси, а тому що для наступу вони, вочевидь, потребуватимуть багато живої сили, також багато озброєння, снарядів, тієї ж техніки.
Ну, у частині, що стосується стратегічної мети, котру собі сам противник визначив, там нічого не змінилося і не зміниться. Є завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, і вони будуть намагатися його реалізувати. Чи є в них для цього ресурс? Мобілізаційний потенціал Російської Федерації складає від півтори до трьох мільйонів чоловіків. Розуміємо, що призовна компонента в них була завжди, користуватися автоматом Калашникова вони уміють, а самих автоматів Калашникова попередня імперія виготовила більше ніж сто мільйонів. Звичайно, сто мільйонів на складах немає, але кілька мільйонів є точно. Патронні і снарядні заводи у них завантажені на сто відсотків. Вони й досі залишаються найбільшим виробником снарядів у світі. На місяць виробляють десь у межах сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч. І на цій позиції вони і надалі будуть стояти. Шойгу офіційно оголосив про створення чотирнадцяти нових дивізій, шістнадцяти нових механізованих бригад і сукупно двох загальновійськових армій. Якщо зуміють цей людський потенціал наростити, то на осінь можуть вийти десь на показники до двохсот тисяч. Я не розділяю точки зору, що до, до першого червня вони поставлять у стрій триста тисяч людей.
Угу.
Хочемо також поговорити з вами про масові атаки військових аеродромів російських. Скажіть, будь ласка, наскільки у Росії сьогодні є потужності і змога швидко відновлюватися і виробляти нові літаки?
Отут у них, направду, дуже, дуже серйозна проблема. Найкраще проілюструвати на їхньому найсучаснішому винищувачі бомбардувальнику Су тридцять чотири, який ми знищили щонайменше тридцять одиниць, а можливо більше. На крилі на початок війни у них було десь у межах сто двадцять машин. За лютий місяць упало більше десятка таких машин, а за весь попередній рік до строю вони доправили всього-навсього шість одиниць. Найкраще проілюструвати на дві тисячі двадцять другому році, що до строю було поставлено ледве тридцять машин, і то тридцять не було. Скажімо, такі машини, як Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, вони взагалі вже будувати не зможуть і не зможуть. Але, правда, є ще певний запас на консервації. Вони будуть це все розконсервовувати, доводити до, до, до певного ладу і ставати до бою. Разом з тим є ще одна серйозна деталь – це пілотний склад. Підготувати пілота – це надскладне завдання. З огляду на загальну інтелектуальну деградацію їхнього воєнного укладу як таку, це буде доволі непросте завдання.
А, Хочу вас запитати принагідно, пане Петре, стосовно наших можливостей залітати вглиб Російської Федерації. Деякі заклики Заходу стосовно того, щоб ми цього не робили, відповідь ми даємо конкретну і очевидну. Ми вражаємо своєю зброєю військові об'єкти на території Російської Федерації. А наскільки наша здатність, здатність безпілотної авіації, тих же дронів, летіти далі, аніж на дві тисячі кілометрів, впливає зараз на те, що відбувається в самій Російській Федерації? Ну, скажімо, чи впливає це на здатність мобілізаційну, так? Чи впливає це на, зокрема, і на самі настрої на території Російської Федерації, як ви вважаєте?
Ну, поки що немає підстав говорити, що там населення починає відчувати якийсь справжній системний, комплексний вогневий уплив. Якби закипіло так, як свого часу закипіло в Другій світовій війні, коли американці із британцями висипали за два роки півтори мільйона тонн бомб, здійснили більше ніж вісімсот тисяч літаковилітів бомбардувальної авіації, і тоді дійсно населення Німеччини по-справжньому щось відчуло, то ми ж усвідомлюємо, що до таких масштабів у Російській Федерації ще дуже і дуже далеко. Але сам факт того, що ми зуміли і вже даємо таку дуже правильну, несиметричну відповідь на їхні системні ракетні і авіаційні удари, це колосальний крок уперед. Украй важливо це все масштабовувати. Дуже треба якнайчастішої бавовни по їхньому воєнно-промисловому комплексі. А якщо наші союзники висловлюють думку, що, мовляв, не бийте по нафтопереробній галузі, то це означає, що ми правильно намацали больову точку. І силову дипломатію ніхто не скасовував навіть між союзниками. Нагадаємо операцію «Катапульта» тисяча дев'ятсот сорокового року, морський бій між британцями і французами. Бо британці абсолютно справедливо боялися, що після захоплення Німеччиною Франції флот перейде до німців. І загинуло тисяча двісті французів. Отака історична е, паралель.
В ракетних обстрілах Російська Федерація зараз обрала тактику енергетичного терору. Вона ем, б'є по енергетичній інфраструктурі, знищуючи електростанції не тільки там по прифронтовій території, але в глиб України. А, враховуючи ось цю е, компоненту, так, цю тактику і можливість нанесення ракетних ударів, враховуючи накопичені ракети е, зараз, на даний момент, е, ми зараз теж потребуємо е, посилення нашої П П О. Президент України Володимир Зеленський про це говорить, він озвучує конкретну кількість так, е, систем тих же «Петріотів», е, якими ми змогли би закрити небо. Але от цікаво, що коли президент говорив про протиповітряну оборону, так, він сказав, що у нас є певний запас П П О, але за місяць нам може не вистачити при високій інтенсивності обстрілів. Ось так дослівно сказав президент України. А цікаво, висока інтенсивність – це е, яка?
Ну, на цю хвилину я не бачу, що росіяни змінили щось у циклічності завдання ракетних ударів. Взагалі, якщо відмотувати від так званої нульової точки у жовтні дві тисячі двадцять другого року і поділити весь цей час на три великі періоди – жовтень двадцять другого, квітень двадцять третього, квітень двадцять третього, жовтень двадцять третього, і зараз ми підходимо до завершальної фази третього циклу, то росіяни не змогли повторити свій абсолютний рекорд грудня дві тисячі двадцять другого року, коли вони застосували двісті тридцять шість ракет різних класів за місяць, а грудень минулого року також поки що не повторили, де було застосовано сто двадцять дві ракети за одним залпом. У змішаному циклі, так як воно зараз є десь із перервою від трьох до чотирьох тижнів, можливо, до п'яти-шести, вони і будуть працювати. Розуміємо, що не тільки ракета, а і ракетоносій має значення. У них в адекватному робочому стані десь до двадцяти шести Ту дев'яносто п'ять М С і десь до двадцяти Ту двадцять два М три і до десятка Міг тридцять один К носіїв кінжалів. Морські пуски поки що призупинені і, на мій погляд, найближчим часом мало імовірні з огляду на те, що є проблематика завантаження самих ракет на ракетоносії, бо все це було добре у Криму, а з Криму по великому рахунку ми їх вигнали.
Ну так, не забуваємо, що росіяни комбінують ці ракетні атаки, обстріли з балістикою і шахедами. Пане Петре, дякуємо, що звернули увагу на багато важливих речей, поділилися аналітикою. Петро Черник, військовий експерт, полковник, був з нами на зв'язку.